Дітки, давайте з вами розглянемо наш горіх. Які листочки у нашого горіха? Вони є вже зелені, а є і жовті. Горіх маленький. В нього є і зелений листочок, подивіться, і жовтенький, і вже багато посохшого листя. Складається наше дерево. Давайте всі разом пригадаємо. В нього є корінь, стовбур, гілочки, листочки і плоди. А зараз творче завдання. Знайдіть листочки горіха і спробуйте зробити улюблену комашку, жучка або метелика.